Служба безпеки та Національна поліція по гарячих слідах встановили обставини та виконавців теракту, який 11 березня цього року РФ здійснила у центрі Івано-Франківська. За наявними даними, увечері того дня російська спецслужба підірвала двох власних агентів, які переносили саморобний вибуховий пристрій в районі залізничного вокзалу. Як встановило розслідування, поплічниками ворога виявилися двоє місцевих неповнолітніх 15 і 17 років, яких РФ завербувала через телеграм-канали із пошуку легких грошей і втягнула у злочинну діяльність. Унаслідок події 17-річний зловмисник загинув на місці, а його 15-річного спільника госпіталізовано з тяжкими пораненнями. За даними слідства, неповнолітні навчалися у коледжах і товаришували. В обмін на обіцянку грошей від окупантів вони за інструкцією російського куратора виготовили саморобну вибухову речовину та два СВП, замасковані під термоси. Для конспірації фігуранти робили це в орендованій за гроші куратора квартирі в багатоповерхівці поблизу залізничного вокзалу. Обидві вибухівки вони спорядили детонаторами із можливістю дистанційного підриву і додатковими уражаючими елементами у вигляді металевих гайок. Після цього, на виконання вказівки російського замовника, зловмисники привели обидва вибухові пристрої у бойову готовність. Близько 18:30 11 березня вони прямували до визначеної локації для розміщення одного із вибухових пристроїв. Дорогою російська спецслужба, яка віддалено відслідковувала їхнє пересування за GPS, активувала СВП у їхньому пакеті. Крім неповнолітніх, від удару вибуховою хвилею постраждало ще двоє випадкових перехожих. Одночасно окупанти дистанційно підірвали другу вибухівку, залишену в орендованій квартирі. Наразі слідчі СБУ підготовили повідомлення про підозру 15-річному фігуранту за декількома статтями Кримінального кодексу. Зокрема, це стаття 258 «Пособництво у вчиненні терористичного акту, що призвів до загибелі людини», а також частина 2 статті 263 прим. 1 «Незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв за попередньою змовою групою осіб». Санкція статей передбачає довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також вирішується питання щодо кваліфікації дій двох 15-річних дівчат, які були в одній кімнаті з фігурантами під час підготовки теракту. СБУ вкотре застерігає українців. Спецслужби РФ почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх в темну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до ТЦК, поліції чи іншої адмінбудівлі, знайте, вас хочуть вбити. Щоб не стати терористом-смертником, повідомляйте про спроби вербування у чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Служба безпеки гарантує повну конфіденційність, а кожне повідомлення буде ретельно опрацьоване.